Діана, припини. Ой, воно мені на мозги давить.
Ну, добре.
Отак і стрибай.
Ой!
Отак можеш стрибати. Головне, щоб воно мені на мозги не давило. Оце от пищання. Можеш взяти то в школу.
Дякую.
Покажеш Оксані Петрівні, скажеш, дивіться, як я вмію. І директору покажеш, потім всім, я думаю, покажеш.
І отак.
Та.
Ой, <laughs> чуть об стіну не вляпалась.
Чого ти не передіваєшся? Я вже от передівся. В домашній одяг.
Бо не хочу.
Домашній одяг. Давай швидко. Тихо стрибай. В кімнату свою.
Кімната буде голосно.
Та. Ні, ти тихо стрибай в свою кімнату.
<laughs> А до тебе?